Сьогодні зібралося більше сотні людей на мирну акцію протесту щодо реконструкції історичної будівлі та незаконного втручання в охоронну прибережну зону. Ось так це виглядає. Нагадую, люди створили петицію щодо заборони історичної будівлі. Петиція набрала відповідну кількість голосів та була розглянута на сесії. Але незважаючи на петицію, незважаючи на сесію та навіть на судову тяганину, забудовник продовжує реконструкцію. Далі пряма мова.
Ну, моя думка виключно негативна стосовно і цієї забудови, якщо ми говоримо про реконструкцію історичної пам'ятки будинку з грифонами. І те, що ми говоримо про забудову взагалі підніжжя Замкової гори. І тепер вже, на жаль, ми змушені говорити і про забудову замкового, ой, зам, про забудову пляжу навпроти пляжу Рів'єра. Тобто це все ми бачимо один архітектурний, назвемо це так, ансамбль імені місцевої корупції, місцевої політики, бізнесу, які сплелися і от таким чином реалізовують свої інтереси всупереч інтересам громади. Ми бачимо, яка величезна кількість людей зібралася. Я думаю, що на це варто реагувати, а не втупу забудовувати.
Велике дякую.
Дякуємо вам.
Доброго дня. Скажіть вашу думку стосовно акції мирної.
Я мужчина Валерій, житель міста Черкаси, підтримую акцію протесту проти незаконного будівництва. Я предлагаю пікетувальникам, наоборот, перекрити дороги, щоб заблокувати рух. І сюди прийшли представники міської ради, громадської, громадської організації Черкаська міська територіальна громада об'єднана, яка утворена в незаконний спосіб, і повимагати від них надати дозвільні документи, погодження всіх служб, особливо археологічної, архітектурної інспекції, чи є дозвіл на будівництво, та хто погодив, на підставі чого. Так? Тобто треба дієві факти. Це, що люди прийшли проти, воно, поки Черкаська міська рада не буде напрягатися і виконувати волю народу, тоді нічого не буде.
Дякую. Скажіть в двох словах, що тут відбувається?
Відбувається акція протесту проти забудови оцій місцевості, ну так називаємо замку узвоза. Значить, комітет захисту організовує це. Я просто як громадянин, як людина, яка не байдужа до цих процесів, прийшов і підтримую акцію. І е, закликаю водіїв, проїжджих автомобілі підтрима, підтримувати.
Всім доброго дня. Зараз покажу глибину нашого творчества. Як ви розумієте, це пляж Рив'єра, тут рівний пісочок завжди був. Щоб е, закрити сліди втручання в стометрову прибережну зону, забудовник е, намив пісок, е, щоб була в нього вільна стометрова прибережна зона, тому що е, її було недостатньо. А як ви бачите, зробили це халатно, залишили бетонні брили, залишили е, там котлован глибиною близько двох метрів. Е, Про це люди знають, люди писали петицію, щоб заборонити цю будів- будівництво. Петиція набрала певну кількість голосів. Також робили запити. На запити, на жаль, не всі відповідають. Тому от маємо такий хаос. Всім дякую за увагу.